Ну, зараз ж ми знаходимося на хороших ланах сухої, твердої пшениці, яка знаходиться в Чернігівській області. Ми тільки другий день як почали із сином обмолот хорошої зернової культури пшениці. Вона, бачите, трошки є із полеглостями, із бур'яном, але це не є страшно. Для нашого Лексіона 580-го це не є страшно. Ми тут можемо трошки додати швидкість для того, щоб обмолот збільшити, навантаження на комбайн дати. І дивимося, звичайно, за втратами. Втрати нас відповідають нулю на сенсорах. Я в тому дуже радий. Ну, тверда пшениця, вона дуже добре вимолочується, якщо задати відповідні параметри для обмолоту. Це передбачається заводськими налаштуваннями нашого комбайна. Наша задача як операторів, як комбайнерів тільки слідкувати за технічним станом і за чистотою обмолоту, чистотою того насіння, яке йде в бункер для послідуючого зберігання. В деякій мірі господарства не всі не мають можливості посушити, провіяти саме зерно. Так само, як і зараз в цьому випадку, трошки вологість збільшена на сьогодні. Вологість складає 14,5 до 15, але ми маємо можливість його просушити через петкуси, через КЗС і зняти той відсоток один вологості для подальшого зберігання, для подальшого продажу нашого зерна і так далі. Що стосується обмолоту пшениці, обмолот пшениці здійснюється у відповідно строї строки. Як ми бачимо, висота зрізу нашою жаткою Варіо, дев'ятка Варіо здійснюється на висоті до 10 см. Я стараюся робити мінімальний зріз, це по проханню господарів. Ну і стеблосій, як ви бачите, дуже невеличкий, але насінина тверденька, клітковини дуже багато. Колосок хороший. І я думаю, що з цього поля ми тут, в принципі, ми зібрали 20 гектарів за сьогодні. Виїхали трошки пізніше, тому що роса в Чернігівській області про своє каже і не випускає нас на поле. Ну і можна зробити порядка до 40 гектарів за день нашим комбайном.
Ну, вимога велика. Люди хочуть хліб, люди хочуть продуктивне зерно. Дивіться, чистеньке, хороше. Ну там вже скло трошки запотівше, тому що в пилі все воно. Але сипле непогано. По кругу невеличкий круг, нехай метрів 800-900 туди і назад. Ми робимо бункер. 8 тонн. Швидкість, як ви бачите, збільшена. Як на ріпаковий ріпак, це високостеблиста рослина. Ми там знімаємо тільки один колосок, стебло залишаємо, тут навпаки. Тут ми забираємо повністю стебло, щоб послідуючому і культивація, і лущення пройшла успішно. Комбайн викидає солому, подрібнює, викидає, ріже насічку, а остальне ми забираємо як продуктивне собі в комбайн. Погода трошки нас підводить в цьому році за погодні умови. Оце саме найболючіше наше питання. Ви знаєте, я за свої роки, а це вже невеликий, ну, не дуже великий стаж роботи мій. Один сезон у мене такий був, що я як сів за руль комбайна і за ранні зернові ми закінчили за місяць. Тобто кожен день ми молотили, не було дощу. Як це минулий рік і цей рік, вони дуже важкі по погодних кліматичних умовах. Здається, немає тої хмарки, вискочить, тут трішки намочить, і вже волога піднімається, вже ми не можемо молотити, зупиняємося, чекаємо. Чи чекаємо слідуючого дня, чи чекаємо знову ж таки погоди.
А скажіть, будь ласка, ми це збираємо зараз врожай в Чернігівській області. Тут велись бойові дії. Є така, як це, може бути таке, що якісь залишки там міни чи щось на полі залишаються.
Ну, я теж був трошки наляканий, як мене керівництво послало сюди. Першим ділом ми проїхали наші поля оці, але запевнили мене господарі полів, що тут військові дії не дійшли сюди, по Чернігів, за Чернігів вони не пройшли. Війни тут не було, військових дій не було. В якомусь десь в місті була збита ракета, але поля чисті.
А випадки в інших районах були якісь такі?
Так, от мені недавно, вчора чи позавчора, наш інженер теж таку новину сказав, що наші працюють хлопці, наша ланка в Вишгородському районі. То був наїзд на протитанкову міну, але не здетонований заряд був, просто в карби вп'явся в колесо переднє і там і залишився. Колесо було спущене, вийшло з ладу, але взриву не було, слава Богу.
Угу. Ми до кінця потім.
Так, оце я розрізав, площа велика, на цій площі, там та площа 100 з лишнім гектар, ця площа чуть менше, десь 90 гектар, то я розрізав наполовину, не наполовину, навіть на третю частину, щоб туди і назад, щоб машини не ганять, я роблю круг, оскільки я тут один найманий чоловік, один найманий комбайнер, із сином працюємо, то ми заходимо якраз по цей розріз, вертаємося назад, і у нас виходить чи бункер, чи 75%, ну вже ближче машинам їхати до виїзду на дорогу. Так, це просто прохання водіїв.
Угу.
Ну, але, ви знаєте, душа лежить до цього. Душа лежить, як подивишся, як воно йде в жатку, як воно вимолочується чудово, як воно збирається, і в послідуючому, що з нього дійсно моя буде якась трошки дійсно лепта, чи по-російськи, чи по-українськи, як це, от, моя участь в тому, що я дійсно військовий час не сиджу вдома, а попри всі негаразди і так далі, займаємося на збиранні зернових культур по всій Україні. Дякуючи нашому керівництву, у нас все є. Все, хоч дуже важкі часи, дуже важко з запчастинами, але хлопці стараються, довозять, стараються, передають, стараються, все ж може бути люба поломка. Не догледиш ні деколи той підшипник, а буває така ситуація, як в мене була, взяли не оригінальні підшипники, мусив замінити на оригінальні, тоді комбайн пішов.
Угу.
Це ж була стиста місцевість, між іншим, це господарство займається суто вирощуванням картоплі, але на четвертий рік після для того, щоб сівозміну змінити, вони сіють пшеницю. Якраз це четвертий рік, вони послідують дуже файній сівозміні, і вони Працюють над тим, щоб дійсно були хороші врожаї. Між іншим, зараз пшениця по картоплі. Картоплі вирощують на поливних. І тут теж так само була в минулому році, вони розбирають поливну систему, є гідранти, які підпитуються водою. Що я кажу, жаби тут є, тому що волога земля, і ви знаєте, вже я чекав вчорашнього дня, позавчора був дощ вночі. Вчора ми виїхали попробувати в кінці дня. Але ж, знову ж таки, волога тягнеться з землі, вона тут болотиста якась трошки місцевість, і волога тримається в колоску. Хоча і поля чисті, без зілля, без бадилля. Приємно молотити таку пшеницю. Швидкість не даю велику, тому що треба завантажую рівномірно комбайн, щоб не було втрат. Це саме основне.
Мгм.
А це от уже треті крали, дивіться, як його загнало, яка чистенька пшениця, це не їхнього господарства. А оце от вже повністю у всьогові. Я не знаю, там такий колосок ніякий, і люди вже ведуть, паї видно, люди не повіддавали, самі користуються паями, яке це засмічене поле.
Мгм.
Вже скоро буде 70%, і ми муситимо зупиняти. Є спеціальна технологія вирощування пшениці, щоб не завадити росту самій пшениці, колоску, клейковині. Треба забрати зілля. От він хоче із поля зайти,
Мгм.
а мене зараз буде все.
Уже повний бункер.
Вже зараз буде повний, так, бачите, скільки ми пройшли туди і назад вернулися.
Угу.
Все, я мушу їхати, виїжджати.
Добре, добре, добре.
Я мушу не вхожу в машину.
Угу. Угу.
Це так само, якщо волога велика, то є такий варіант, що заб'ється барабан. Так?
Ну, ви знаєте, я барабан забивав в цьому році два рази на ріпаку. І ви були свідком. <laughs> Ви були свідком.
Так.
А коли мене щось не ладиться, і коли щось не по мені, а я трошки злюсь, вибачайте.
Угу.
<laughs> Я дуже така людина скрупульозна, весела, емоційна, творча.
Да, я розумію. Емоційна, творча.
Хотілося б, ну, ви знаєте, і на благо і сім'ї працюєш, для свого саморозвитку, і з людьми знайомишся. Тому що зараз такий час, що немає 100 друзів, чи немає 100 рублів, чи немає 100 друзів.
Угу. Угу.
І так і живемо.
А зараз ми будемо бункер цей засипати, вигружати будемо.
Вигружать, так. Да. І я не знаю, чи я його вміщу сюди.
Угу.
Буду старатися. Ну, от і пшеничка пішла.